Сьогодні ми з вами поговоримо про унікальність кожної людини. От ми з вами вже вчили, що кожна людина є унікальна. Так? От немає двох одинакових людей. Кожна чимось відрізняється, має щось спільне, щось відмінне. А от сьогодні ми з вами от підібрали колір одягу, який нам до вподоби. Бачите, які у нас різні відмінності. Якщо навіть рожевий, але відтінки рожевого. Граємо в таку гру. От прошу присісти, хто в рожевому кольорі. Добре, вставайте. Поміняйтесь місцями ті, хто в чорному кольорі. Пострибайте ті, хто в синьому кольорі. Присядьте ті, хто в червоному кольорі. Підніміть праву ногу ті, хто у нас в джинсовому кольорі, хто у нас у джинсах. Є у нас ті, хто в джинсах? Добре. Стрибніть догори, хто в червоному. Присядьте, хто в синьому. Так і сидіть. Пострибайте, хто в білому. Хто в кольоровому, підніміть дві руки догори.
Якого? Хлопці, встаньте!
Хто в рожевому, станьте на ліву ногу. Який сьогодні день, хто мені скаже?
День улюбленого кольору.
А день тижня який?
Середа.
Середа. Так, сьогодні у нас середа. Яка у нас погода?
Дощ.
Хлопчики, вставайте.
Сьогодні був уночі дощ, а тепер так тепло. Тато казав, що не шість на вулиці, а вже десять градусів тепла.
А де це? Значить, що йде потепління, іде весна. От зараз я вам пропоную кожному подарувати оцю весну. Уявимо, що це от сонечко, яке кожен буде передавати один одному і бажати щось хорошого от в сьогоднішньому дні.
Ну так.
От я Софійці бажаю хорошого настрою. Що ви побажаєте Денисику?
Що вмію побажати?
Що йому побажаємо? Вчитися, здоровим бути, що побажаєте? Гарним, розумним.
Щоб це було
Розумним, так. Денисик Бажає Юрику?
Щастя. Щастя.
Ну, лише бажаємо різне, не лише всім одне й те ж саме.
Здоров'я.
От, молодець.
Щастя.
Бажаю, ти дуже-дуже сильно вчилася.
Бажаю тобі щастя, здоров'я. А що ще? Бажаю тобі мирного неба. Бажаю тобі мами. Бажаю тобі Бажаю тобі Бажаю ваша щастя, щастя, здоров'я. Бажаю щастя. Бажаю хорошого настрою. Бажаю хорошого. Бажаю мирного неба над головою.
І давайте обіймемо один одного. Так я казала один одного.
Вона.